Сьогодні 206-та річниця від дня народження славетного земляка, багатогранної постаті і просто велетня української літератури Пантелеймона Олександровича Куліша.
Куліш, граматика його. Так, правопис український ми завдячуємо Кулішу. Головну книгу духовності, Біблію, українською переклав Куліш. Інтерес не буде вщухати до нього. Багато роль в популяризації цієї особистості зіграли ваші краєзнавці.
Якщо Тарас Григорович Шевченко заклав духовні підвалини нашої нації, то саме дієві, практичні підвалини це зробив Куліш. Писав, популяризував і перший в ті часи, в часи тієї самодержавної реакції, він відкрив у Петербурзі друкарню, українську друкарню, де популяризував на той час відомих і маловідомих письменників, поетів. Він перший заклав підвалини української науки, української критики, української епістолярії і багато чого іменно того, що є підвалиною нашої нації.
Куліш – це не просто ім'я з підручників, це людина, яка своїм словом творила українську державність і мріяла про сильну освічену націю. Сьогодні ця мрія живе у кожному, хто бореться за Україну на фронті, у волонтерстві, у щоденному житті. Від імені народного депутата України Ігоря Молотка дякуємо Кулішу за спадок, який утверджує силу української мови, культури та ідентичності. Нехай його приклад надихає нас боротися за правду, державу і рідне слово. Слава Україні!
Сьогодні, коли Україна знову виборює свою волю, коли її слово знову оплачене кров'ю, ми звертаємося до його духовного заповіту. Немає вищої честі, ніж бути вірним своїй землі. Слово Пантелеймона Куліша живе, і його не спалити, не зламати, не стерти. Пам'ятаймо його.